Значить, ми зібрались малій робити вакцинацію. Перед вакцинацією необхідно зробити антиглист, поганяти глистів. Ми купили ось такий препарат, Каніквантель Плюс називається. Тут одна таблеточка ділиться на 4 частини. Це я зразу взяла і для великих котів, їм по половинці, для чахі і сулі, а малій потрібно дати четвертинку. Значить, як ми це зараз будемо робити? Відкриваємо і ріжемо раз, ріжемо два. Це відкладаємо, давимо ложечкою. Це препарат на 3 місяці. Тобто наступний прийом у нас буде через 3 місяці. От я беру ось таку штучку. Це дуже зручно, особливо, якщо треба дати щось кожному коту і персонально. Або, допустимо, давати коту 2 рази на день щось. Це ми мішаємо з фаршиком. Намішуємо з фаршиком. Так. Мені коли потрібно було давати коту антибіотик, я от допустим, треба 2 прийома в день. Я зразу в холодильник отак от збирала і ставила 2 такі штучки, щоб потім просто його покликати і йому запропонувати. Так. Подивимось, чи вона буде їсти. Цей препарат, не знаю, чи він має якийсь посторонній запах чи смак, щоб не вийшло, що вона зараз візьме і не захоче. Ні, все нормально їсть. Давай, зайка. А через тиждень ми записуємося на вакцинацію. І ми плануємо зробити міжнародні документи. І я розкажу, як ми робимо, що ми робимо, і взагалі куди звертатися, як це відбувається.